Доброго вечора. В минулому відео я показував, як з звичайного складного велосипеда планую зробити електричний. Прийшло моє мотор-колесо такого типу. Встановив додатково підсилювачі дропаутів з обох сторін. Наразі ланцюга ще немає. Підключив ручку газу такого типу і звичайний ручку тормозу двоконтактну, розмикач. Ось, зараз розкажу, як я це все зробив. Е, значить, розпаяв з мотор колеса виходить дев'ятипіновий роз'єм, який розпаяв окремо під контролер датчики холу. Ось. І фази розпаяв через ем те шістдесят, якщо правильно не помиляюсь, так називається роз'єм. Е, так, даний контролер не має м, кнопки, тобто вона є, але її потрібно окремо докупляти, її вартість половина контролера, умовно кажучи. Я маю таку батарею сорок вісім вольт, спаяв роз'єм, купив роз'єм іскрогасящий, який не дає іскри. Ось ми підключаємо його. Наразі так, а далі я вже придумав, як вирішити. Ось, з'єднали, він зеленим засвітився. Так, підключення ручки газу здійснюється все елементарно просто. Є communication, оцей жгут підписаний, є такі контакти. Я окремо докупив собі роз'єми під ручку газу, ручку тормозу. Двохпіновий в мене ручка тормозу і трьохпіновий ручка газу. Ось. І також, і також докупив ось такі роз'єми, які комплектуються даний контролер. Вони називаються, здається, джі ес ті, і крок між ними два міліметри. Безпосередньо два міліметри має крок між контактами. Ось. Ну, тут зручно, щоб було розпаювати. Розпаяв на стандартні виходи. Відповідно, ручка газу е, трьохконтактна має землю, має плюс і має сигнальний провід. Ручка тормоза двохконтактна має просто два дроти.
Ось, розпаюється все дуже просто. От, інструкція. Інструкції зазначено колодка Common Communication. Використовується для ручки газу один з контактів A D C один, земля і три і три вольта. Це буде ручка газу, ручка тормозу, у моєму випадку тільки A D C два і три і три вольта. Два проводи. A D C два і три і три вольта. Все. Все, зараз більш-менш розкажу, як це підключити. Запускаємо, значить, дали живлення. Запускаємо ю ес бі-порт, міні-ю ес бі, який йде в комплекті, кабель і до комп'ютера. ю ес бі, звичайно. На комп'ютері запускаємо Vesc Tools. У мене версії шість нуль п'ять. Качається з офіційного сайту. Ось. Саме основне. Значить, є інструкція в комплекті. І всі бояться тих контролерів, тому що там є попередження. Попередження, значить, щодо того, що обов'язково треба виключити фазні фільтри. Бо інакше все згорить. Так, дійсно, так і є, воно може згоріти. Ну, наразі, що ми робимо? Е, з коробки йде, ну, в моєму, не знаю, в моєму випадку йде прошивка. Дивимося тут. Фірмвари. А, що ми робимо? Connect. В першу чергу ми робимо Connect. Підключаємося. Connect. Повідомлення про підключення. Попередження. Все, тут показує, що ми з'єдналися. Тепер йдемо в фірмвари, дивимося, версія прошивки. У нас використовується версія п'ять нуль два. Це тобто стара прошивка. І тут по замовчуванню виключені, тобто їх <coughs> взагалі немає. Phase Filter No. Тобто в тій прошивці цього немає. Ми можемо її оновити, в разі, якщо ми її оновимо, я її, в принципі, оновлював. Вона оновлюється з п'ять нуль два до шість нуль п'ять. Ось це все прошивки, які ми можемо просто задати і завантажити. Тобто.
Е, ну, і там, в тих прошивках обов'язково потрібно виключати оці фазні фільтри. Інакше воно дійсно згорить. Фазні фільтри і не скидати на замовчення. Тобто, якщо ви виключили фазні фільтри і потім е, скидаєте на замовчування, воно знову, ну, включає їх по замовченню. Коли ви запустите, є ймовірність, тобто думаю, що воно дійсно горить. Я не перевіряв. Е, так, наступним кроком, тобто, що ми робимо? Ми не оновлюємо прошивку, користуємося далі. Далі нам потрібно налаштувати мотор. Е, мотор налаштовується, заходимо в Motor Settings. Е, так, взагалі через Welcome and Wizards. Е, так простіше. Setup Motors F O S. Запускаємо. Йде визначення. Ось оце Load Default Parameters. Тобто в даному випадку ми можемо скинути, так, я можу, я хочу скинути на заводські налаштування, на всі заводські параметри даного, ну, в даний момент. Воно ні на що не вплине, воно скинеться, і фазні фільтри їх тут немає, тобто вони виключені. Їх тут немає, тобто що хоч можна робити, можна не переживати. Але якщо б ми оновили на новішу версію, відповідно, це не можна робити, якщо ти вже змінив, виключив фазний фільтр. Якщо ти зробиш, воно знову включить. Ну і то так по колу. Обов'язково треба це, ці параметри. Ну, але в принципі, прошивка дана, ну не знаю, під мої потреби наразі все добре працює. Тобто ми говоримо, <coughs> ні, не скидаємо, бо я вам просто показую. Next. Вибираємо тип мотору. Зараз, зараз. E-bike D D Hub. Direct Drive шість кілограмів. Вибираємо Next. Та попереджую вас. На, наступне Battery Type. Battery Type в мене три нуль чотири два, це літій-іон. тринадцять банок. Е, тринадцять банок. Ну, скільки батарей там в паралель, як у вас зроблено. У мене сорок вісім вольт. І літій-іон, я точно знаю ці параметри. Next. Можна, звичайно, тут Battery Current Range задати безпосередньо який струм і вибрати свої індивідуальні параметри. Next. Попереджує. Далі вибираємо, що це мотор Direct Drive. чотириста шість міліметрів wheel diameter. Це моя покришка. Ну, я так думаю, що я правильно ввів. чотириста шість в мене на покришці написано, двадцятка колесо. І мотор полис на сайті виробника сорок шість. Мого мотору Run Detect. Запускаємо.
Detect Force Parameter, Detect All Motors C A N Bus. Ні, галочку забираємо, бо це коли два контролера через C A N підключені для керування, ну, типу, два контролера об'єднані для управління мотором колесами двома в один контролер. Так, нам це не потрібно, окей. Пішов процес. Якийсь списк. Воно собі опитує. Пішов запуск. Тут йде processing. Тут воно аналізує. Все, видало нам результат. Е, так, мотор current тридцять три ампери, орієнтовно так. Hall sensor. Так, воно десь в мене на сорок вісім на тридцять три, десь тисяча двісті якраз і є ватт. Все, наступне окей. Мотор, а ні, ще ні. Тепер нам потрібно напрямок вгадати. Ми натискаємо, наприклад, клавішу Forward, вперед, реверс назад. Чи правильно перевіряємо forward, а він крутиться назад. Я тисну forward, а він назад крутиться. Відповідно, тут ми міняємо inverted. Перевіряємо ще раз, тискаємо forward. Все крутиться в правильному напрямку. Мотор колесо настроєно. Так, далі. Так. Фініш. Тут є така шкала, яку також можна активувати, нажавши R T. Добре, але нас це не цікавить. Наступним кроком, щоб ми могли поїхати, нам потрібно ручку газу. Це називається в даній програмі Setup Input. Вхідні, вхідне управління, яке нам потрібно зробити. Next. Сканується. Ручку газу і ручку тормозу я вже попередньо розказав, як розпаяти. Вибираємо не джойстики, а I D C Input, так як цей контролер може бути і в скейтбордах, і моторах, на якихось катамаранах дивився, їх ставлять. Ну, будь, будь-які типи моторів, і дуже зручний регулятор цей.
Е, A D C Input вибираємо іменно. Поїхали. Next. Так як в мене воно вже засинхронізовано, ми просто беремо ручку газу. Такого типу у мене ручка газу. Ну, в принципі, звичайний крок, але вона не так має стояти сюди, то просто я тимчасово так вивів. І тормоз, звичайно. Ручку газу натискаємо декілька разів. Раз, два, три. Воно собі свої межі бере, визначає напруги. Next. І потім Control Type, так як я зробив, щоб обов'язково був е, при тормозінні йшла рекуперація. Current No Reverse Brake A D C два. Ну, наразі оцей параметр A D C два міняється, тобто тормоз. Next. Finish. Бо в мене вже танті підтягнуло. Воно один раз підтягує і все. <coughs> Так, пробуємо. Тиснемо газ. Дивимося на мотор колесо. Ось. Стоп. І тормоз. Зараз ще раз. Та, миттє, ну, майже миттєво зупиняється, то, що я хотів добитися. І чую, рекуперація включається. Можна настроїти, <coughs> що нажав газ, відпускаєш і зразу йде рекуперація. Тобто не використовувати тормоз. Але мені зручно звичайний тормоз, щоб воно собі фіксувало. Ось, тут, ну, все знову ж таки дуже просто. У мене на рулі нічого нема. Один звичайний тормоз, V-brake, передній тормоз і ручка газу. Все, більше на тому ровері нічого не потрібно. Він і так важить з допомогою цього колеса. Достатньо. Плюс сім кілограмів. Ну, ровер сам десь одинадцять, плюс сім, сімнадцять. Ще два кілограми буде така батарейка сорок вісім вольт. Ну, десь так. Ну, в принципі, але буде їхати на свої параметри. Я планую, ну, думаю, що десь поїде. По спідометру навіть було п'ятдесят п'ять кілометрів. Орієнтовно там це холостий хід. Думаю, ну сорок мало би поїхати. Е, наступне, все, в принципі, велосипед чи, чи самокат вже може цього бути достатньо. Але тут ще додатково можна сконфігурувати е, обмеження всякі. Ось я вам покажу те обмеження, яке, якщо ви оновите прошивку, ми, ми заходимо в General і F O S.
І вибираємо тут фільтра. Фільтр. У нас тут в тій прошивці просто їх немає. Там потрібно їх виключити. Там потрібно їх обов'язково виключити, тобто коли якісь дії робити. Що тут ще таке? Ну, тут, в принципі, нічого більше немає. Current, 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 е, max мотора, current max brake, е, який може видати при рекуперації, я так розумію, і максимальний current тридцять п'ять. Ну, це я вже щось коригував, мабуть. Ага, тут обов'язково зменшити струм батареї. двісті п'ятдесят ампер, ну, у мене точно двісті п'ятдесят ампер, я собі десь поставлю, у мене Б М С, здається, двадцять амперна. І рекуперації максимум наразі у мене не синхронно зараз настроєно, треба, до речі, воно в мене переключається, щоб синхронно і рекуперацію приймало. Наразі ми ставимо п'ять ампер, типу мінус п'ять воно якось так тут фіксує. І що? І зберегти в мотор. Тут є стрілочка і M. Change. Все, воно тебе попереджує, що буде змінено. Все. Е, обмежили ми. Що п'ятсот? Не поняв. Зараз, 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 може воно щось не. А, точно, воно нічого не обмежено. Коротше, там бігунком можна так, а можна мінус п'ять просто написати. Зараз буде так незручно, блін. Це default settings. Рідко. Ага, нам потрібно мотор зберегти. Воно чи збереже, чи то. Коротше, щось воно йому не підходить, чи я щось неправильно задаю. Зараз взагалі заберемо. Окей. Коротше, якось так все. Мінус п'ять. Воно зберігає безпосередньо ті дані, щоб зберегти в мотор. Write Motor Configuration. І зберігає конфіг для, ну, типу, для мотора. Тут параметри також міняємо voltage. Це для вашого акумулятора. Задаємо тринадцять банок в моєму випадку. Що це літій чотири і два вольта. Це буде межі виключення, включення батареї. Можна самому індивідуально скоригувати, теж також зручно. Ми просто задали, що це тринадцять, і воно вже знає плюс-мінус для літія, які параметри задати. R P M <clears throat> обмежити оберти, вати, температура.
Температуру також тут зручно. <clears throat> Temp Cutoff Start MOSFET і Temp Cutoff End. Це безпосередньо, безпосередньо температура контролера вісімдесят п'ять градусів. Коли він досягне вісімдесят п'ять градусів, зменшить на п'ятнадцять відсотків е, свою продуктивність. І якщо досягне сто градусів, відповідно виключиться Cutoff End. І так само в мене є датчик температури в моторі. Мотор темп, коли досягне вісімдесят п'ять градусів, зменшить свою дію і взагалі виключиться при досягненні ста градусів. Ну, теж зручно це настроїти. Потім B M S. B M <clears throat> S тут ми не використовуємо, взагалі можна виключити. Бо це B M S типу для зовнішнього. Тут Advanced Maximum Input Voltage, вхідна напруга, з якою він може стартувати, і вихідна сімдесят два вольта в даному випадку. Також можна майже ті поправити, може бути, ну, кому, кому це потрібно. Так, все. В принципі, ну, більше нічого тут зберігається конфіг. Більше нічого тут такого критично міняти не потрібно. От ще настройки, які я собі робив. Ага. Встановив ємність батареї дванадцять ампер годин, сорок вісім, сорок вісім вольт, тринадцять С. Ну, ці основні параметри, і воно все працює, все це. Якщо щось детально потрібно, наприклад, я собі плавний хід робив безпосередньо ручки газу, ну, зараз вона не настроїта, нажав і воно полетіло. А я хотів, ну, виставити межі, і щоб відразу він не стартував, а плавно собі е- розганявся. Все це можна настроїти. Так. І що класно є, зараз, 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 зараз. Е- онлайн. Data Analyst. Real-time data. Тобто можна знімати графіки. <clears throat> Та там не тільки, дуже зручно. Графіки, де тобі показує струм батареї, струм мотору, потужність, оберти, температуру фетів, заряд і напруга в даний момент акумулятора. Це все йде, прив'язується до графіків, які можна зупинити. Графік струму, графік температури, оберти, все можна проаналізувати.
Також є лог файл, в якому, ну, дуже багато. Там, в принципі, я ще до кінця сам не розібрався. Е, ну, в принципі, мені подобається. За ту ціну того пристрою, не знаю, зараз вони дорогі, ну, там до трьох тисяч, в принципі, він мені був тоді вийшов, то зараз по півтора тисячі звичайні китайські контролери не програмовані. Ось, якщо якісь комусь потрібно більш детальні там налаштування, е, більш потужніші, відповідно цієї серії Vescom крапка ю а можете зайти, е, там є досить потужніші контролери для, ну, своїх потреб, якщо потрібно щось більш потужніше. Ось, до речі, є така панель, на якій відображається, <clears throat> що тут відображається? Current, струм, потужність, duty, швидкість, типу заряд батареї, а, і температури контролера, температура мотора справа. Ось, ну, досить непогано, і рекуперація. А, до речі, ось як працює current, дивимося на current. Зараз просто холостий хід два ампери. Різке зупиняння, і воно показує, типу, які струми поступають при рекуперації. <coughs> Відновлення. Все, можна докупити Bluetooth. Якась вартість його вісімсот, здається, гривень. І через Bluetooth ставити телефон і маєте все онлайн, собі ті профіля робите. Ну, в даному випадку мені достатньо через кабель його конфігурувати. Ось таке відео. Коментуйте, пишіть. В принципі, ще є що тут що робити, ще придумати, як батарею закріпити. Та й, в принципі, все. Підключити і треба тестити. Все, всім добраніч.